Всім доброго здоров'я, ви на каналі Чітко Гуцула. Ось такий у нас уловчик. Сьогодні ходив десь туди, лісом туди і не ходив підберезничків, грибочків, козариків. Нічого не було. Ось така у нас прекрасна природа, сонечко. третє червня сьогодні. І я ходив лісом, там немає, там напевно трошки холодніше. Сусід зранку ходив по коня і казав, що тут знайшов в цьому лісі таке пару підберезників. А я думаю, та я піду сюди подивлюсь. І ось поки що таке знайшов. Кошелик з собою не взяв, бо я ходив там лісами і нічого не знайшов. І думав, піду сюди, тут теж нічого не знайду. Але ось на смажку якраз буде. Таке містечко. Цієї ночі йшов дощик десь в цей, в третій годині ночі, плюс-мінус. Опа! Ще замітив двох-трьох. Опа! Ой-ой-ой, красавчики просто. Дивіться. Тут один ховається у нас. Вже такий солідний, величкий грибочок. Ой-ой-ой, так, закриваємо ямку. І тут, дивіться, три красунчики просто. Це, якщо що, Івано-Франківська область, Верховинський район. Так, зараз ямку закрию. Ой-ой-ой, який звук просто. Просто ждав цей час уже, щоб піти по грибочкам трошки. Так. І тепер закриваємо ямки. Мурашка залізла. Зараз кусати буде. А нічого страшного, пережиємо. А ну. Треба їх поздувати було. Так, ямки позакривав. Чекайте, бо це в руку не міститься. Як їх тут зловити? О! Не знаю, як буду нести. Я в кепці, може цей в кепку поставлю, а кепку вже можна пожмакати. Ставимо поки що тут все, до цієї здобичі нашої. І ще підемо десь лісом туди-сюди подивимося. Дивіться, мурашки собі. Так, фокусировка. Беруть і палець кусають, подивіться.
А, як вона там вбилась. Капець вона там вбилась. Залізла просто, чую, хтось тут зашумів. Може шишка впала, може заєць. Поки що тут лишаємо ці підберезнички. І йдемо ще. Опа! Красунчик ще один. Ховається під папоротю. Ой-ой-ой, вириваємо. А це тут що за горбик? Чекайте. Тут щось росте? Ні. Так, ямку закрили. Поки так іду, ще дивлюся десь сюди. Попри дорогу, може десь ще тут ростуть. Це, це все в одному місці понаходив. Просто шикарно. Так, ідемо ставити. І йдемо ще десь. Пошастаємо. Подивимося. Так, ставимо до здобичі. О! Це просто поставимо це на прев'юшку на відео. Ну що, погнав я, напевно, туди вниз і там уже включу відео, якщо щось буде. Опа, йду лісом. Знайшов, що, що шумить. Ось коник. Дивіться. І там дивіться, яке маленьке лошадко. Дивіться, таке як ослик. Міні-коник. Надіюсь, вони туди не побіжуть. І щоб це мені нічого там. Опа, а я конів трошки боюся. Так що прийдеться виступати. Йшов так попри дорогу. Тут ще бачу одного молодого козарика. Вроді трошки поїли слимаки, але нічого страшного. Зараз ми так вирвемо. Зараз закопаємо ямку. Отакий красунчик. А чого я боюся конів? Бо якось, коротше, в мене фобія, можна сказати. Якось мою сестру вкусив за руку кінь і прокусив трошки м'яса. Ну, коротше, нормально так укусив. І в моєї сестри, чоловіка, другої сестри, там кінь такий лютий стоїть. Ух, якщо води йдеш давати пити, це там так риє, ногами так топче. Якби нога пристала до лиця, так амінь, напевно. О, миш маленька побігла. Чи що то? Як зняти її? Дивіться, отам. Бачите? Йдемо до неї ближче. Файна, файна мишка. Лісова така. Ну ладно, ми йдемо по грибочки, хай собі там жиє. Ладно, включимось, коли десь буду ближче там. Ну що, проходивши ще плюс-мінус пів ліса, а я, на жаль, нічого не знайшов. Там тільки по дорозі цей козарик. Напевно, тут сторона до сонця, і тут вони якраз всі вкупі повиростали. Там козарик виріс. А я ще тут поки розмовляв, дивлюся, тут ще один маленький. Слимак уже його хаває, дивіться.
Дивіться, як вже об'їв. Такий маленький росте. Ну нічого. Поїв так поїв. Е, ще планую піти десь туди вперед подивитися, там теж, в принципі, ростуть. А, там сторона плюс-мінус теж така до сонця. Але мені треба ось цей улов понести. Так що знімаємо кепку, напевно. І погнали. Так. Два, три, чотири. Так, це шапочку. П'ять, шість. Ой, сім. Так, вісім, дев'ять, десять і маленький одинадцять. Це підберезники. Це дванадцятий. Ну і в принципі зараз двома руками тут одною рукою беру, тут другою. Вже мурашка залізла. Продути її. І так двома руками несу туди. Там десь поставлю на поле. Ще піду подивлюсь, може ще щось знайду. Ну що, погнали. Тільки я сказав погнали. Ще дивлюсь, а тут ще один маленький росте. Ладно, вирвем, або слимак з'їсть, або хтось другий прийде і так будуть збирати. Так що дванадцять. І це тринадцятий. Ну що, тепер точно погнали. Так, зайшовши вже в другий ліс, я так побачив, ото спершу великого, потім дивлюся, тут маленький такий. Ладно, рвемо поки що маленького. Так, йдемо сюди, дивимося десь сюди вниз, чи тут десь ще не росте. Так, ну, вроді й нема. Ой-ой-ой, звук файний такий. Коли рвеш, особливо грибочки. Так, червоні мурашки тут. Вибачте, за звук подув на мікрофон. Червоні мурашки кусають нормально. Опа, а то що там таке? А це що у нас тут таке? А це у нас теж підберезник, вже теж слимаки з'їдають. Не співають вирости, як слимачки з'їдають. Так, не знаю, поки що ці беру три в руку, напевно, і понесу по лісі. Так, щось там бачу, але то по-любому листочок. Е-е, то по-любому листочок. Йдемо ще сюди вниз, потім сюди так наліво. А кепку з березничками, з підберезничками я лишив там на лавочці, потім вам покажу. Але попався ще один. Так замітив, така помаранчева шапочка. Це у нас підберезник.
Отак. Ямку закриваємо. Так, це вже в руку не міститься, чесно кажучи. Так, цього можемо поставити собі в кишеньку. А, так, ну, в принципі, і цього можна поставити. Головне, шапку не зламати, але нічого страшного, коли їх чисті варі, то теж шапочки все ламають, так що нічого страшного. Прийшли ми в таке місце. Тут переважно вони ростуть. Я походжу, подивлюсь. Вибачайте, що камера трошки трясеться. А, так. Щось толком не бачу, поки що вже нічого. Ну, йдемо туди вперед. Там мають, може бути там ближче до сонця туди. Ого! Подивіться, які великі вже повиростали. Не думаю, що це за ніч. Вже трошки аж такі гнилі, можна сказати. Зараз подивимось. Зірвемо одного. Та такий для колекції, типу, можу додому взяти. Так, вириваємо цього. І так тут загниють. Так, і вириваємо цього. Так, тепер. Опа, дивіться, шапочка тут є маленька. Так, закопуємо першу ямку, другу і третю. Так, що ці два молоденькі, ну і ці три такі вже величенькі. Ну нічого страшного, беремо їх теж. Що, ось таке відео вийшло. Можете в коментарях написати, скільки я знайшов підберезників. Я вже сам збився з рахунку, так що можете написати правильну відповідь в коментарях. Тут такий столик, чудесна така природа. Ну, відео підходить до кінця, так що з вас лайк, підписка, ну і колокольчик по бажанню, щоб не пропускати мої нові відео. Може, скоро вже самі грибо-, грибочки будуть білі, не тільки підберезники і козарики. Ну що, з вами був Чоткий Гуцул. Всім удачі, всім пока, друзі.